Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі возлюблені у Христі, вітаю вас. Сьогодні День Духа Святого. Сьогодні ви в храмі, значить, Дух Святий пробуває у вас, бо ви маєте ту пошану до Господа Бога. І Дух Святий є той наш утішитель, який на 50-й день зійшов на святих учеників апостолів, коли вони разом однодушно перебували на молитві. Зауважте, однодушна молитва має бути. Єдність у молитві, тоді велика сила є. І Дух Святий у вигляді вогняних язиків зійшов на апостолів. І апостол Петро сказав ту проповідь. І він каже, що для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для тих, хто далеко. Мається на увазі, що ця обітниця Духа Святого для кожного, хто покається і охреститься, то Дух Святий в тому буде пробувати. А як ми можемо знати, чи Дух Святий у нас сьогодні? Євангеліє нам говорить: бійтеся, щоб зневажити одного з малих оцих. Не мається в буквальному розумінні тільки дітей. Хто менший від нас, хто слабший, хто не має того становища у суспільстві, бійтеся, щоб ви не зневажили одного з малих оцих. Якщо ви сильніші, якщо ви дужчі, багатші, хтось за вас бідніший, хтось в гіршому стані, бійтеся цього, щоб вам не зневажити одного з малих оцих. Бо тому що якщо у вас Дух Святий є, якщо Він пробуває у вас, а як ви маєте зневагу до ближнього свого, Дух Святий не буде у вас пробувати, бо Дух Святий дає нам плоди Духа: любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, здержливість, лагідність. Оці ми плоди Духа Святого повинні завжди собі нагадувати, чи вони є у нас. І Господь каже, якщо ми десь і відпали, десь заблудилися, теж, щоб ми не мали страху і не падали у відчай, подібно як Юда. Бо Юда через відчай наклав на себе руки. А ми не повинні втікати від Бога. І повинні слухатися голосу Божого, бо Бог Духом Святим шукає нас, подібно як добрий пастух шукає одну овечку, яка заблудилась, і знаходить її, і радіє більше, чим за 99. Ось що сьогодні Господь нам нагадує, яку Він любов велику має до нас. І також, коли Дух Святий нами керує, ми повинні також пам'ятати, як ми повинні обходитися з нашими братами і сестрами у Христі Ісусі. Якщо прогрішився брат чи сестра проти тебе, піди і скажи йому, що є між тобою і ним. Якщо тобі вдалося навернути на добро брата чи сестру, ти придбав брата свого, каже Господь.
Якщо ні, візьми одного або двох і піди, щоб свідченням двох-трьох ствердилася всяка істина. Щоб вони тобі помогли переконати. Якщо не поможе, тоді скажи церкві. А як церква не послухає, хай тобі буде як поганин язичник. От вам відповідь на те, що ми повинні робити з тими, котрі нас убивають, котрі нам зло чинять і не хочуть нарозумлюватися. Хіба мало москалеві ми кликали свідків? Хіба мало говорили самі? Хіба мало кликали свідків? А як буде тобі поганин язичник, візьміть, відкрийте Старий Завіт, поганин язичник жиє за Старим Завітом, побачите, що там треба робити з тими, хто є поганин і язичник, якщо він не хоче бути дитиною Божою. Тому, дорогі у Христі, хай Господь Бог нас настановляє на добру дорогу, хай Дух Святий добре провадить у нашому житті, а ті плоди Духа Святого та радість у Господі. І завжди пам'ятайте, що Господь, як ви десь навіть відійшли, Він вас, як ту одну овечку від 100, шукає, 99 лишає і біжить до вас. Не бійтеся сказати: Господи, заблудився чи заблудилася, рятуй мене, Господи. Не туди пішов чи не туди пішла. І Господь Бог обов'язково порятує. Але знову ж, не зневажте одного з малих оцих, хто менший від вас, не толочте їх, піднімайте їх догори. Пам'ятайте завжди, що так само, як сходинка, на якій ви стоїте, як ви лізете на драбину, то ви би, певно, були безумні, як взяли під собою щебелю ломали. А ви зрозумієте, що ті, що менші від вас, вони вас тримають. Вони вас тримають. Ми, знаєте, навіть розмовляємо вдома, як то є, знаєте, не раз неповага до людей, які виконують якусь роботу таку, що прибиральню, навіть, як то кажеться, тих таких місць, які не дуже є чисті, і людина прибиральник. Але яку вона честь нам робить, бо ми не ліземо у то. Ми повинні шанувати ту людину, бо вона прибирає за нас ту нечисть. Розумієте? І якщо нам здається, що людина мала, що вона меншу посаду займає, чи іншу якусь таку, знаєте, не дуже гідну нам роботу робить, то вона нас тримає, вона нас тримає, би ми туди не пхалися. А як ми то зруйнуємо, то ми впадемо у то. Зрозумієте? Треба тих, які навіть менші за нас, чим більше ми їх піднімаємо, тим більше ми ростемо в Господі. Оце треба завжди собі пам'ятати, що треба пошанування мати до кожної людини, до кожного з малих оцих. І тоді дійсно Дух Святий у нас буде пробувати. Тоді ми будемо під тою Божою благодаттю, а Богові дякувати за те, що Він ніколи нас не покидає, і Він готовий нас знайти, так як той добрий пастух, ту одну овечку, яка заблудилася. Господи, рятуй нас, Не дай нам, Господи, відпасти від Тебе, Духом Святим провадь нас добре по життю. Амінь. Благословіння Господнє на вас, Його благодаттю, милосердям, чоловіколюбства, завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!